Що ви несете? 18 пункт 3, будь ласка.
Що ви умнічаєте?
В смислі умнічаєте? Ми в правовій державі. У нас конституційний лад чи який? Чи свавільний лад? 18 пункт 3. Бейджик, будь ласка, покажіть свій. Не ховайте його.
Я його не ховаю. О.
Я вас поки не затримую, я з ним поспілкуюся. У нас не колективний розгляд справи. Він мене зупинив, відповідно, я з ним поспілкуюся. Так що, стосовно 35-ї, щось скажете мені? 18 пункт 3 предоставите чи ні?
Цікаво.
Згідно 35-ї, чому ви мене зупинили? Тут немає нічого, тут сплошна ондо, ну, тут ні знаків стоп, ні обмеження швидкості, ну, крім населеного пункту 50, що я не порушив. Чому ви мене зупинили? У мене автомобіль ніде не пошкоджений, нічого.
А то немає проти.
Всі, точніше, сигналізації світлові в мене працюють. Ну, чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових даних.
Нема такого. Все, закрили тему, я поїхав. До побачення.
Поїжджай.